Тут випадок, коли я просто не можу мовчати. Подивіться, це моє відео, яке я щойно зняла в своїй студії. Наче картинка гарна, я собі сама зробила студію, сіра стіна плюс торшер, ну наче виглядає все ок. Давайте я з цього зроблю скріншот, щоб далі показати вам магію. Подивіться, з цього кадру ось я. Що я зробила? Я зробила ось такий кадр.
Якщо ви вже знімаєте відео на YouTube, але вони не приносять вам продажів, то, можливо, ви робите одну з трьох ключових помилок.
Хочу вам зараз показати, як зробити з якоїсь нудної неінстаграмної картинки, з нудного кадру, отакий професійний, наче ви знімали в студії і з вами працювала ціла команда. Готові? І потім не кажіть мені, що вам ніде знімати. Це ж геніально і робиться дуже просто. Пам'ятаєте, ми з вами щойно зробили скріншот. Тепер з цим скріншотом я йду в Canva і вставляю його як кадр. Я його розтягну на всю сторінку і все. Я його продублюю про всяк випадок, щоб не втратити цю картинку. Тепер на цій картинці я видалю фон. Ця версія в мене Canva платна, і ця функція доступна у платній Canva. Але що ми тепер будемо робити? Дивіться, у мене є просто чорний фон і є я. Тепер я хочу згенерувати собі зображення, на якому я буду сидіти. Хочу згенерувати собі професійну квартиру, гарну студію. Тепер я йду у редагування і ось тут обираю нову функцію генерація зображення фону. І давайте я напишу, наприклад, професійна студія для зйомок, і я сиджу в центрі кадру. М'які та теплі кольори. М'яке світло, теплі кольори меблів, наприклад. І створюємо. Давайте почекаємо, що він нам запропонує. Я створила вже декілька, і це просто неймовірно. Реально можна записати відео, видалити себе з фону. Дивіться, ну тут я дуже виділяюсь з фону, але давайте подивимося, що він зробив. Тут Ось тут, до речі, прикольно, бачите, прям наче все розмито і буде прикольно мене видно, наче я знімаю на якусь професійну камеру, яка дуже гарно заблюрила позаду світло. І пам'ятаємо, що ось тут також можна обрати, наприклад, підсвітку. Давайте спробуємо ще щось. Давайте приберемо про теплі кольори меблів, м'яке і тепле світло, контрастний фон. Створимо ще раз. Я вам зараз покажу, для чого ми це робимо. Звичайно, пам'ятаємо, що ми будемо потім це взагалі інтегрувати в наше відео, тому дочекайтесь. Тут, наче я взагалі співачка, сиджу десь під софітами. Ось. Вау, прям з димом. Ну, дивіться, якщо тут у нас буде дим, то для фото це прикольно, а на відео він же не буде рухатись, тому це викличе багато питань. А я коли вперше генерувала це без диму, тому давайте оберемо, просто приберемо взагалі щось про світло. <laughs> В центрі кадру контрастний фон. Залишимо так. Створити ще раз. Але якби я генерувала, наприклад, для обкладинки зображення, то було б ідеально. Можна легко дуже додати текст і все вийде. О, прикольно. Ну, знову тут дим. Так, без підсвічування. Ось я, дивіться. Доволі гарно виглядає. Оп, наче я просто сіла і собі знімаю відео десь в крутій залі, або ось тут в залі звукозапису, правильно? Дуже прикольно. Ви можете тут поекспериментувати, робити зовсім різні локації. Подивіться, що я зробила до цього, перш ніж записати вам урок. Ось, в мене був перший варіант, це був другий варіант. Подивіться, як прикольно. Взагалі тут мені торшер додали. Тут я просто ставила промпт, що знімальний майданчик, і я сиджу в центрі. От бачите, мені тут навіть камеру додали, і я. А це взагалі, наче я знімаю вдома десь прикольно, прям сиджу в кімнаті. Ось тому ви можете погратися і погодьтесь, ну це набагато прикольніше, ніж просто ось тут я сиджу на сірому фоні. Але що нам тепер зробити? Якщо ми, наприклад, згенерували ось цей фон, ну давайте вже його і використаємо, правильно? Я його скопіюю, завжди це роблю, щоб якщо я щось там неправильно зроблю, в мене була попередня версія повернутися. Тепер нам треба просто мене прибрати з цього зображення, і я знову йду в редагування, але тепер обираю наступну функцію, яка називається магічний захват. Натискаю на себе плюс на мікрофон, щоб одразу повністю вирізати себе. Захват. І тепер я можу по факту себе, бачите, переміщати тут, можу взагалі себе прибрати з цього зображення. Ось тут давайте я тепер себе приберу. І в мене є просто зображення фону. Я його завантажу. Дивіться, обираю PNG формат, максимальний розмір і обираю поточну сторінку. Завантаження. Все, в мене є моя поточна сторінка. Тепер я повертаюсь в Movavi. І давайте, наприклад, з цієї частинки переходжу в, тут в мене відео, і, бачите, вирізати фон. Обираю точний, тобто трішки не так швидко буде, але дуже точно виріже фон. І обираю прибрати фон. Обожнюю Movavi, взагалі саме в Movavi я от все своє ютуберство монтую в Movavi. Останнім часом ще почала користуватись безкоштовною версією CapCut, але мені вона складніша. Тому що я трішки звикла до Movavi, і тут з'явились дуже круті нові фішки, прям дуже прикольні, яких не вистачало попередній версії, тому я використовую саме Movavi. Напишіть, будь ласка, в якій версії ви, в якій програмі ви взагалі монтуєте. Зараз я вам покажу останній крок, який вам треба зробити, щоб ваше відео виглядало круто, і для цього вам не потрібно знімати за багато грошей інстаграмні квартири. Вам достатньо просто сісти або стати на фоні стіни, записати ваше відео, а далі згенерувати фон, і все буде виглядати супер круто. Давайте вже дочекаємось. 90, 92. Вже скоро в нас зникне фон на цьому шматочку відео. Оп, фон зник. Тепер я йду в Downloads і завантажую сюди в Movavi зображення. Але дивіться, якщо я зображення поверх відео покладу, то мене не буде видно. Тому я пересуну саме відео на верхній шар А картинку перенесу на основну стрічку і її продовжу настільки, наскільки в мене йде відео. І от дивіться, це перша частинка відео, яка в мене вийшла з моєї студії.
Можливо, ви робите одну з трьох ключових помилок. Зараз я розкажу вам, як YouTube може продавати за вас.
Тут дивіться, не дуже ідеально вийшло, тому що зараз мій комп'ютер і знімає, і намагається монтувати, але якщо ви не будете обирати прям настільки світлий фон, щоб оці всі, знаєте, трішки такі шуми зображення, щоб вони не передавались, обирайте більш такий темний фон, наприклад, як на першому варіанті, то тут прям дуже круто видно, що він, бачите, навіть мені згенерував цю лампу позаду мене, і відчуття, наче в мене підсвічується волосся саме завдяки лампі оце позаду, бачите? Дуже прикольно. Ось тому експериментуйте, і нехай ваші YouTube-відео виглядають професійно, навіть якщо у вас немає професійної студії. Можу зробити вам круті промпти, якщо вам треба. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було корисно, чи робити мені ще такі туторіали для каналу. Дякую.